Привіт, можна я проведу день з тобою за AirPods?
Так, давай.
Ladies and gentlemen.
Руслана Руденко, студентка четвертого курсу хімічного факультету, спеціальність хімія. Ти використовуєш знання з хімії у буденному житті?
Звісно, використовую, бо хімія оточує нас усюди. І як цікавий приклад можу сказати, що краще пити колу і пепсі, аніж байкали і все інше, бо в них кількість фосфатів декілька разів перевищує норму.
Чому ти вирішила піти саме на хімічний факультет?
Бо мені дуже подобалась хімія у школі, і взагалі хімія – це такий предмет, без якого не може існувати нічого, вона є усюди, і дійсно дуже цікаво знати, яким чином відбуваються процеси і різні хімічні явища.
Чи була у вас якась практика?
Так, ми маємо практичні заняття в безпечних просторах нашого університету, а також наші студенти старших курсів мають можливість проходити практику в ЄНАМІН та Укроргсинтез.
Наскільки актуальна хімія сьогодні?
Хімія постійно розвивається, як і будь-яка природнича наука, вона буде актуальною завжди, а кваліфіковані хіміки потрібні на будь-якому підприємстві.
Який твій улюблений мем про хімію?
О, мабуть, це оцей про немитий посуд.
Розкажи якусь смішну історію за період навчання.
Колись на першому курсі на практикумі з неорганічної хімії ми робили титрування, і хтось випадково замінив розчин лугу на воду. Титрували ми дуже довго, доки до нас не підійшов викладач і не сказав, що ми робимо трошки не те, що треба.
Ladies and gentlemen.
Вступайте на хімічний, в нас весело та цікаво.